Полтаватеплоенерго може збанкрутувати, а полтавці з березня залишитися без тепла та гарячої води. Адже з першого січня підприємство автоматично переведено оператором на тариф постачальника останньої надії. Замість майже восьми гривень за тисячу кубометрів газу воно має сплачувати більше двадцяти п'яти. Для вирішення ситуації треба переукласти угоду з НАК «Нафтогаз Трейдинг», але компанія не йде на зустріч полтавським теплоенергетикам через борг Кременчуцької ТЕЦ. При цьому, як пояснив генеральний директор Полтаватеплоенерго Олександр Олексенко, борг утворився ще до того, як Кременчуцька ТЕЦ стала власністю Полтавської обласної ради.
Ми настаємо на тому, що цей борг не є нашим борговим обов'язком. Ми вважаємо, що цей борг повинна гасити ТЕЦ, але НАК «Нафтогаз», дочірнє підприємство «Нафтогаз Трейдинг» вимагає у нас взяти часть боргу на себе. триста сорок один мільйон гривень. Взагалі ми про цей борг, коли брали Кременчуцьку ТЕЦ, не мали уявлення, тому що агенція, яка була проміжним між Полтаваобленерго і нами, вона ні слова, ні півслова про цей борг не говорила.
Полтаватеплоенерго отримало е, цілісний майновий комплекс відповідно до рішення Полтавської обласної ради. Це все відбувалося в жовтні місяці, і через двадцять днів, уже з першого листопада, в Кременчуці було пущено тепло. Ми отримали не просто цілісний майновий комплекс, ми отримали цілісний майновий комплекс зруйнований. Ми не знали про ці борги, тому що ми вжили всіх заходів, щоб заключити договори, які необхідні для вироблення теплової енергії, це електроенергія, вода, природний газ.
Щоб сплатити борг Кременчуцької ТЕЦ, треба підняти тарифи для споживачів. Проте цього Полтаватеплоенерго не робитиме, запевнив Олександр Олексенко. Інший шлях вирішення проблеми – звернутися до уряду і передати майно Кременчуцької ТЕЦ у власність держави.
Станом на даний час підприємство не має договорів з НАК «Нафтогаз Трейдингом», воно автоматично переведено на постачальника останньої надії двадцять чотири гривни за тисячу кубів. Ця сума складає близько, ну додатково, ще півмільярда гривень. Ми жодним чином не будемо ставити в залежність споживачів від бажань «Нафтогаз Трейдингу». Я гарантую, що жодної А копійки на споживачів не буде переведено.
В Полтаватеплоенерго додають, зараз необхідно зробити все можливе, аби пройти опалювальний сезон без проблем.
На сьогодні стоїть питання одне – заключення договору з ге ка «Нафтогаз Трейдинг», а, тільки з якої умови. Оце в зв'язку з цим завтра буде вирішуватися таке питання про звернення депутатів Полтавської обласної ради, ну, як власника нашого підприємства, з метою недопущення ніякого колапсу і критичної ситуації в опалювальний період.
шістнадцятого січня Полтавська обласна рада планує скликати позачергову сесію. На порядок денний винесуть одне питання – спрямувати звернення до президента, Кабінету міністрів України та народних депутатів щодо вирішення питання боргу Кременчуцької ТЕЦ і передачу майнового комплексу у власність держави та врегулювання ціни на газ для підприємства «Полтаватеплоенерго».